Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Понад 18 тисяч вояків зі 128 країн світу. Саме стільки іноземних найманців завербувала Росія для війни проти України. Для прикладу, це більше, ніж чисельність регулярних армій Австрії, Албанії, Латвії, Хорватії, Естонії та ще 16 європейських країн. Серед найбільших донорів для армії загарбників виокремлюють країни Східної Європи, Африки, Латинської Америки і Центральної Азії. Там російські рекрутери обіцяють чоловікам швидкий заробіток і легальне працевлаштування. Водночас чимало іноземців опинилися серед загарбників через обман або примус. Ці деталі повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. У відомстві також заявляють, що офіційно підтверджено загибель 3388 найманців, але неофіційні цифри в рази більші. А до того ж, Україна наразі утримує в полоні громадян 37 країн світу, які воювали на стороні окупантів. Гуляйполе на Запоріжжі і Покровськ на Донеччині – два найважчі напрямки на фронті зараз. Максимально напруженою називає ситуацію у Покровську керівник української розвідки Кирило Буданов. Напередодні він заявив, що захоплення росіянами міста стане для них великою перемогою. Як розповідають командири підрозділів, що тримають оборону Покровська, ворог намагається перекинути в місто важку техніку, поки їм це не вдається, бо наші бійці нищать її на підступах. А от кількість диверсантів у Покровську збільшується. Росіяни перевдягаються в цивільний одяг або ховаються вночі під термоковдрами, аби залишитися непоміченими для наших дронів з тепловізорами. А також росіяни відчутно підсилили на Покровському напрямку дронову підтримку, перекинули сюди чи не найкращі свої екіпажі. Ворожих дронів у Покровську настільки багато, що заїхати в місто практично неможливо, а разом з тим і підвозити боєкомплект, їжу і евакуйовувати поранених. А також ворожа піхота нині активно тисне на іншому напрямку фронту, на Гуляйполі. За даними аналітиків Deep State, там росіяни намагаються перерізати логістику нашим військам. Тисне на північній околиці у сторону Гуляйполя і одночасно рухається зі сходу в бік міста, намагаючись заходити у тили позиції українських оборонців, кажуть у Deep State. За останню добу Генштаб ЗСУ нарахував по усій лінії фронту 200 бойових зіткнень. Для миру в Україні обидві сторони мають піти на необхідні поступки. І з такою заявою виступив державний секретар Сполучених Штатів. За словами Марко Рубіо, саме тому Сполучені Штати розробляють і будуть продовжувати розробляти перелік потенційних ідей для припинення цієї війни на основі пропозицій обох сторін конфлікту.
Ця заява пролунала на тлі повідомлень низки ЗМІ про новий мирний план Америки з 28 пунктів, який команда Трампа начебто розробляла разом з росіянами. Зокрема, над ним працювали з американського боку спецпосланець Стів Віткофф, віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо і зять Трампа Джаред Кушнер. Серед подробиць про цей план, які з'явилися в пресі, пункти, що нібито передбачають передачу Росії усього Донбасу, поступки України зброєю, скорочення нашої армії вдвічі і згоду на російську як другу державну. За даними NBC News, Трамп цього тижня схвалив цей мирний план. Тепер документ хочуть представити Києву. Втім, американські посадовці, які спілкувалися із пресою, не розкривають усіх деталей плану і запевняють, що він може коригуватися.